Всім вітання, всім хорошої днини. Поки в нас ще в Києві є чудові зелені листочки, вирішила записати таку продовження балачки стосовно того шорт-відео, яке я записала про три своїх основних принципи, які мені допомагають, в принципі, по життю. Хотіла пояснити, якось порозглагольствувати на тему, як я до них дійшла. Там першу позицію я озвучила, що ніхто нічому не винен. Я думаю, що всі дівчатка, <laughs> принаймні ті, хто люблять і читали свій час «Майстра і Маргариту», запам'ятали цю фразу, яку в свій час тільки лінивий не проговорював, що нікого нічого не просіть, самі прийдуть, все дадуть. На цю тему там <laughs> і в інтернеті безліч приколів, картинок, висловів і так далі. Звичайно, це... О, навіть ворони зі мною згодні. Це, безумовно, правдиво. Єдине, що я би хотіла трошки інтерпретувати, сидіти просто так сенсу немає. Якщо ти нічого не будеш очікувати, то, мабуть, нічого і не прийде. А якщо ти почнеш щось робити, то воно, принаймні, буде одне за одне так чіплятися, як ниточка за ниточкою, буде складатися в певну картину. Завжди можна щось переробити, але якщо ти вже почав, в тебе якийсь певний скіл, певний навик буде випрацьовуватися. І завжди краще перекваліфікувати щось, що ти вже вмієш, чим сидіти і чекати, що там тобі щось батьки дадуть, чи щось чоловік, чи там держава підкине, чи робота, яка ж тобі зобов'язана зарплату видавати. От, тому оцей момент, ну, дякуючи татові й мамі, я якось з дитинства вони мені плекали там незалежність і віру в себе, віру в те, що я все зможу, і головне щось робити і старатися робити якнайкраще. Ну, тобто цей момент стати кращою версією себе, це воно мене, мабуть, з дитинства, тому це не той навик, який мені довелося здобувати, він у мене був по умолчанню, як то кажуть. От. А друге правило я прийшла, мабуть, років з 20, коли ти чуєш, ну і сам також піддаєшся цій слабості поскаржитися, що ось тебе там не влаштовує, чи якийсь там твій хлопець, чи якийсь партнер, чи там щось тобі не подобається в роботі, або ще щось. От, і там раз сказав, два сказав, там хтось пожалів, хтось там якусь пораду дав, але по факту час іде, нічого не змінюється, і в якийсь момент я піймала на думці, що Власне, ти таким чином кожен раз, коли ти скаржишся, ти признаєш, що ти в якоїсь мірі, ну, не те, щоб лузер, ну, скажімо, ну, це, власне, те, на що ти розраховуєш. Це як той пес, який лежить на гвіздкові, скулить, йому не подобається, але, ну, не настільки муляє, щоб встати і йти, перелягти на інше місце. От, відповідно, та фраза, що всі ми є, ти, на що ти розраховуєш, то ти і є, вона абсолютно правдива, тому або <laughs> змінюй щось, або не скигли. От, тому що на одних там пожалітися далеко не поїдеш, і треба, знову ж таки, те ж саме правило, що вона має оправдовуватися. Бери та щось роби. От, і третє правило, тобто до перших двох я вже звикла, і вони якби давно вже зі мною. От, а третє правило, воно прийшло ближче до 40, коли я почала там реально більше прокачувати цей свій скіл екстрасенсорики, навчатися, займатися саморозвитком не тільки тому, що там, коли ти розумієш, ти вже там і те пройшов, і те провчився, і скрізь вже провчився, скрізь молодець, але не молодець в якомусь певному сенсі для самої себе. Тому що то, якою ти себе бачиш там через 10, через 20 років, якщо ти не почнеш зараз щось робити, то, ну, через 10, через 20 років ти будеш, власне, так же само на тому ж самому місці. От, і оці мотиваційні відео там в інтернеті також гуляють, що хтось там став мільярдером в 60, хтось пішов вчитися в 40, хтось там вдало вийшов заміж там також там в 45 і там народив ще дітей. От, воно, звичайно, да, прикольно так дивитися збоку, але коли ти варишся постійно у цих всіх, я пам'ятаю, мені моя однокласниця, ми з нею зустрілися, давно то було, мабуть, років 15 чи 16 тому. От, нам ще не було й 30, але в неї така фраза прозвучала, що ну, в неї була там певний скіл в сенсі там, в роботі в казино. От, і вона каже, ну, я б це зараз дуже популярно на круїзному лайнері, хотіла б себе спробувати. Мені здається, в мене б вийшло, але якби я була молодшою, а це ж мені вже майже 30. І я ще тоді так собі подумала, блін, ну а хіба 30 це багато? <laughs> От. І, ну, дуже-дуже сумно дивитися, коли там дівчата або хлопці себе стопорять через те, що там посилаються на вік. Або там на те, що вже є діти, вони там певний багаж і маленька тілешка, або є якісь зобов'язання перед батьками літніми і так далі. З одного боку, хочеться сказати, ну, що ти раніше не робив? А з іншого боку, а що тобі... Ну, якщо є натхнення, людина шукає можливість. Якщо натхнення недостатньо, то виправдання. І це і в стосунках, і взагалі в загальній сфері. Тому чому би не почати робити сьогодні? Тим більше от стосовно езотеричних знань, мені це справді допомогло зрозуміти першу причину, чому. Чому хтось починає в 40, а хтось в 50, а хтось взагалі ніколи не починає. Тому що в кожного є своє, скажімо, таке кармічне глобальне завдання на це втілення. Не обов'язково всі мають бути бізнесменами або успішними домогосподарками, або гіперпрофесіоналами, або ще чимось. Тобто, можливо, ти там прийшов в це життя, щоб пропрацювати стосунки з батьками, або там відпрацювати себе як будівник свого тіла, там, наприклад, зі 100 кілограм зробити з себе 55 і при цьому бути стимулом для всіх оточуючих. Ну, у кожного своє. От. А крім того, є певні фази, знову ж таки, фази планет, коли тебе взагалі там от чуть ли не копняками підкидає Всесвіт, що от роби, роби, зараз саме час. Якщо ти зараз проігноруєш оці всі вказівки, то наступний раз, може, там років через 12 буде. От. І стосовно навіть от кармічних зв'язків, я, мабуть, сьогодні запишу відео кармічні вузли, коли надходить там твоя черга, <laughs> ти не можеш це не зрозуміти, того що тебе з усіх боків починає підначувати от все. От або зараз, або ніколи. От. Ну, насправді багато таких моментів, які ти там кожен раз себе ловиш, о, а це дійсно так, це дійсно цьому, а це тому. Ось така в мене відеобалачка. Я сподіваюсь, мене нормально чути, бо тут вітерець мені допомагає записувати, і ворони допомагали записувати. Ну, в общем, всі стихії такі молодці. Може, ще трошечки зараз дощик мені допоможе записувати. От. Всім бажаю приємного та натхненного дня.